Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Е, сьогодні хочу відзняти вам відео, в якому показати своє в'язаннячко, оскільки останні два тижні я про в'язання вам нічого не показувала. І ну, якісь такі були насичені дні, що <laughs> не було часу для зйомок. І хочу вам також показати покупочки, які я купила, прикупила для себе. І хочу показати вам подаруночок, який до мене прийшов буквально напередодні мого дня народження. Отже, давайте почнемо із в'язання. І е, насамперед хочу вам показати свій кардиган. Знаю, знаю, багато з вас вже бачили його, і, напевно, що багатьом вже він піднадоїв, мені, признаюсь чесно, також. Але я дов'язала вже рукава. Немає у мене підзйомок, і, напевно, що я не буду робити ці підзйомки. Я, ну, так як я передбачала, мені не вистачило ниточки. На початку я думала, що я зроблю його, ну, такі короткуваті рукава, три четверті. Можливо, і можна було б зробити, але тоді, напевно, що треба було його робити по довжині коротшим. І я вирішила вив'язати все, ну, не все в мене лишилося, зараз вам покажу. Ось такі, ось стільки в мене ниточки лишилося, це дуже мало, звичайно, і на планку мені не вистачить. Я цього тижня планую замовити ниточку, один моток. Я думаю, він буде по-любому відрізнятися, ну, але на планку так вже і буде. Можливо, так і задумано. Пішло у мене майже, ну, майже десять мотків, п'ятсот грам. Я його ще не важила. Е, ну і, звичайно, кінчиків тут багатенько, як ви бачите, я вже так старалася їх пускати, так, щоб ховати в ці доріжки. Е, ну, багато-багато тут є що ще робити. Але, ну, можливо, я цього тижня його і закінчу. Хоча в мене є така думка, щоб розпочати старти з Оленкою Бугановою, тому що у нас початок місяця. Але я не знаю, <laughs> чи мені вартує це робити, тому що у мене моїх хлопців також день народження на цьому тижні. Спочатку у сина, а потім в чоловіка. І я не знаю, чи в мене буде час для стартів, для того, щоб закінчити ці цей процесик. Ну, побачимо. У мене ще є трішечки часу. Навіть вже завтра можу написати Оленці, щоб не додавала, і я думаю, вона не відмовить, якщо я надумаю. Так, е- я детально не буду зупинятися, вже коли я його вив'яжу повністю, я е- розкажу, якими нитками, е- номер ниточки, якими спицями в'язала. Все про нього розкажу. Я детально зупинялася в попередніх відео на цьому кардигані. Так, і що ще, над чим працювала? Я інтенсивно просувала світшот для Влада. Ось на якому етапі він в мене. Досить. Так, я багатенько вив'язала. Не знаю, я так от дивлюся, і щось мені все здається, що він якийсь малуватий. Але в нього є зв'язаний такий самий світшот. Ну і він не, не, не вузький, тому що я приміряю, і навіть він чуть-чуть ширший. Але мені все щось здається, що моя дитина виросла, <laughs> хоча моя дитина виросла, але в ширину вона не виросла абсолютно. Він в мене дуже худющий. І приміряю на нього, наче все добре. Ну, я заспокоїлася, тому що в мене вже така була думка знову доторочити до підрізів і дати тут петлі для підлі... для підрізу. Я не лишала петлі для підрізу, тому що, ну, досить такий широкий рукавчик виходить. Буду, напевно, що робити тут збавляння по, як би сказати, по рукаву, в рукаві, скажімо, збавляння робити, щоб рукавчик тут чуть-чуть був вужчий. А можливо, і не буду, ну, подивлюся ще. Мені залишилося, ну, так, десь сантиметрів п'ятнадцять дов'язати до резинки. Ну, і тіло цього світшота буде готове. Так, в'яжу я із ниточки Jeans Tropical. Класна нитка, дуже гарно, мені подобається, як лягає. Я, єдине, що я передбачаю, що на рукавах буде зовсім по-іншому лягати. Ну, не знаю, була в мене думка в'язати поворотніми рядами, але я ще подумаю над цим, як я буду продовжувати в'язати. Ну, ось так. І спиці у мене, тут я починала спицями, в'язала три з половиною, а сюди вже дала, коли я вже розділила на підрізи, я взяла спиці номер три сімдесят п'ять. Ну і полотно таке нормальне, подобається мені в'язати із цієї ниточки.
Так, це на рахунок в'язаннячка. Більше я нічого не просувала. Мені здається, що один раз я взяла шкарпетки, ну там буквально пару рядочків, я навіть і не, не буду їх вам показувати. Що ще? Робила я замовлення на AliExpress, всякі там дрібнички мені прийшли. Я так думаю, що, що я ще замовила? Щось мені ще прийшло там. Але наразі у мене є це для мого теді, для кіхтиків. Класна штучка, щоб обрізати йому кіхті. І так, трошки пошуршу. Замовила я ось такі, я не знаю, як обмежувачі, ну, на спицю дівати. До речі, я ще не пробувала. Можна, можна спробувати, як воно буде. О, класно. Ну, такі цікаві штучки. Давно я задивлялася на них. У мене тільки такі, е, дві пари. Одні зелені є для ширшої спиці і одні такі рожеві. І ось я собі замовила такі штучки. Е, ну, такі класненькі. Можна їх брати, мені сподобалися. Це, так, по-моєму, щось я ще замовляла. А, замовляла я ще е, для маркери ці такі лампочки. Але я вже їх об'єднала з тими, що в мене є. І, по-моєму, залишила в другій кімнаті, не буду вже вам показувати. Е, так, е, що ще? А ще я хочу вам похвалитися подарунком, який до мене прийшов. Дивіться, яка краса. Напередодні мого дня народження. Звичайно, що я <laughs> розпакувала той самий день, коли мене чоловік забрав посилочку, я ввечері прийшла з роботи і я розпакувала, тому що я б не дотерпіла до сьогоднішнього дня. Подаруночок мені прийшов від Лілі із каналу Магія в'язання. Дуже, дуже мені було приємно. Я спочатку віднікувалася, тому що Лілія написала, ну, запитала адресу. Я спочатку, ну, якось, знаєте, зараз такі, ну, мені здається, для кожного важкі часи, і, і якось, ну, не хочеш, щоб людина якось себе обмежувала в чомусь для того, щоб зробити тобі подарунок. Але Лілія на, наполягла, і я, звичайно, написала адресу. Мені дуже приємно, Лілічка, безмежно, я тобі вдячна. Е, ну, звичайно, кремчик. Так, я ще, я нічого не, нікому не дала з'їсти. <laughs> Все так, як було. Ось такі м- дуже класні ці цукерочки. Колись їла, вони безподобні. Е, взагалі-то Я трішки обмежую себе в солодкому, але Ліля, ці обов'язково я спробую. Так, що ще? Тут такий блокнотик. Блокнотиків ніколи не буває забагато. Люблю, люблю тут щось писати, записувати, і обов'язково тут будуть якісь мої записи по в'язаннячку. Так, я так думаю, може я якось трош, трішечки візьму на бік, бо мені не дуже зручно вам показувати. Так, е, така відкриточка. Там м- привітаннячка для мене із днем народження. Масочка для моєї краси. Також ще не пробувала. Ну, можливо, сьогодні ввечері себе побалую, оскільки сьогодні неділя і я вихідна і маю е, трішечки вільного часу. Так, звичайно, я спочатку переходжу до таких смачненьких подарунків. Чайок люблю. І мої дуже хлопці люблять також. Це <laughs> мені вже, е, по-моєму, другий раз присилає такий чай, і він, е, ну, класний, люблю його. І мої хлопці також дуже його, його полюбляють. Так, що ще? Так, я вибачаюся, ми чуть-чуть прихворіли, але я думаю, для вас все рівно відзніму відео. І, е, дівчатка, переходимо до смачненького, самого смачненького. Ось таких два бунтики пряжі мені Лілічка прислала. Дуже я хотіла попробувати такі, таку нитку, особливо ось цю Візель Сицилія. Е, не знаю, я <laughs> років два на неї задивляюся, е, і ну, все щось так, то, е, то я колір не можу вибрати, то, я, то щось мені трошки ціна не підходить. Ну, і так я придивлялася дуже довго на, на неї. Е, і такі, така ниточка Візель Вайвес, напевно, що так читається. Це також йде, напевно, що шкарпеткова пряжа, сімдесят п'ять відсотків мериносу, двадцять п'ять відсотків поліаміду. І спиці тут рекомендують два з половиною, три, навіть три. Ну, не знаю, на триївці. Який тут метраж сто грам, чотириста метрів. Ну, не знаю, напевно, що два, два з половиною стандартно можна цю нитку в'язати. І тут в рекомендаціях, а це йде сто відсотків Супервош мерінос. Ага, тут де без поліаміду, так? Я щось думала, що це також така шкарпеткова пряжа. Получається, ну, можливо, вона і шкарпеткова, тому що супервош, так? Її можна брати в машинку, машинці, наскільки я зрозуміла. Також сто грам, чотириста метрів. І спиці також рекомендують два з половиною три. Ось така ниточка, я ще не розмотувала. І на дотик вона різна. Ця така більше скручена, а ця така, ну, така якась більш пухнаста. Можливо, і, і можна було б брати, ну, трічку, напевно, що ні. А можливо, два сімдесят п'ять можна було б попробувати. Тобто шкарпеточки в мене, моя шкарпеткова колекція поповнилася, і Ліля, ти прям прочитала мої думки, мої бажаннячка, і нарешті моя, моє бажання здійснилося, моя мрія здійснилася. Так, і що ще? Так, покладемо тако гарно ось тут ці ниточки. І ще мені Ліля прислала ось таку ниточку. Не знаю, що це, тому що тут не підписано. Е, ну, мені здається, що це, напевно, що або мохер, або, можливо, бебі альпака, тому що дуже приємна ниточка на дотик, абсолютно не колюча. І я, ну, минулого місяця, по-моєму, мені здається, чи то що ж, так, минулого місяця я завершила свою павутинку. І, до речі, павутинку я подарувала свою ту таку зелену, верніше не зелену, а таку, ну, зараз я покажу, з якої ниточки я в'язала. І е, ось, ось та ниточка також така дуже-дуже класна, дуже приємна, і ця також. Е, не знаю, можливо, Ліля мені ще напише, який склад тут точно є, е, тому що тут я бачу такий е, шнурочок. Напевно, що на поліаміді, мені здається, що це йде. Е, так, і набитий пух або мохерчику, або, або бебі альпаки. Тому що я щойно також починала в'язати один виріб з бебі альпаки, також такий, ну, досить вона така класна, приємна і не колюча. Для <laughs> ниточок, для павутинок в мене вже є досить багатенько, так що треба починати в'язати павутинки. Ну, ось такі, такі подарунки. І ще, і ще у посилочці були ось такі розмальовки, розфарбовочки для моїх внуків. Малеча моя приїде в гості, мали вони сьогодні бути в мене, але ми захворіли. Спочатку я, потім Влад приїхав хворий. Ну і ми, звичайно, відклали, тому що діти тільки перехворіли і не хочеться знову, щоб вони підхопили від нас якийсь вірус. Так, Лілічка, я безмежно тобі дякую. Дуже-дуже приємно получати подарунки. <laughs> Незважаючи на важкі часи, звичайно, хочеться, хочеться людям зробити приємне, і <laughs> мені дуже, мене дуже радує те, що ти вирішила приємне зробити для мене. Ще раз, ще раз дякую. Так, я чуть-чуть приберу, але все не буду забирати. Ниточки я так залишу, ось так гарно, вони так мені подобаються. В кадрі. Так. І, і що ще? Тако. Зробила я ще подарунок також для себе. Для себе коханої я замовила, знову трошки пошуршу, я замовила е, ось таку ниточку. І зразу я попросила розмотати мені на два конуси. Е, ця ниточка, це йде сто відсотків шовк. Я ніколи не в'язала з шовку, але коли я побачила колір е, оцієї ниточки, я зразу згадала за ось цю павутинку. Ви, хто мене регулярно дивиться, ви пам'ятаєте, що я зв'язала була павутинку. Залишу, напевно, що десь тут фото, хто вперше на каналі. Е, дуже вона класна, вона мені дуже подобається, але мені б хотілося все рівно, щоб вона була чуть-чуть на мене більш, ну, менша, скажімо так. Вона, на, на мій смак, вона трішечки <laughs> заширока. У мене приїжджала в гості подружка, і я її подарувала, тому що вона приміряла, для на неї все підійшло. І, звичайно, я її подарувала. Але в мене ще залишилося сто, по-моєму, сто двадцять грам, а на павутинку в мене пішло там, по-моєму, неповних біля вісімдесяти грам. Я, мені, я вже не пригадую, але сто грам точно не пішло. Тобто на павутинку мені явно вистачить. Але мені цього мало. <laughs> Я не знаю чому. Ну і коли я побачила ось цю ниточку, я зразу, зразу ж згадала, що в мене є ось така ще нитка, і можна було б її зробити, цей виріб, більш таким вишуканим і додати сюди шовку. Але тут, як ви можете бачити, дівчата, тут у сто грамах аж шість тисяч метрів. Вона настільки тонюсінька, ця нитка. Я навіть не знаю, чи ви бачите на відео, наскільки вона тонюська. Я попросила розмотати на <laughs> два конуси, тому що я не уявляю, як таку одну нитку взагалі в'язати. Получається, якщо в дві нитки в'язати, це три тисячі метрів. І для мене три тисячі це вже, це вже дуже-дуже-дуже Тоненько, ось, ось так виходить в дві нитки. Я собі так думаю, що я додам дві ниточки цього шовку і дам одну ниточку ось цього кідмохеру на поліаміді. Я не знаю, щось таке в мене повинно вийти, получитися. Що в мене вийде, я не знаю. Але я планую знову ж таки почати в'язати павутинку мімоза. Із, я купляла цей майстер-клас в Інстаграм і хочу для себе зв'язати вже менший розмір. Ну і от, звичайно, що я вже зв'яжу е, зразочки, хоча мені здається, що я зразочок в'язала, але нічого по тому зразочку не, е, не рахувала. Якось так в мене, я вирішила, що менший розмір я <laughs> не влізу, що він мені замаленький. І я тому почала в'язати зразу більший розмір. Ну, ось такі покупочки в мене трапилися також. І зараз бачу також в Інстаграмі дуже багато викидають ще суто самого шовку дівчатка, які торгують пряжею. Не знаю, є в мене ще таке бажання. По-моєму, навіть я бачила ось такого рожевого кольору шовк. І я так вже собі думала, можливо, то сюди ще дати. Ну, а можливо і ні, тому що тут і цей такий шнурочок цікавий. В цій ниточці він такий темніший шнурочок, а пух світліший. Ну, ось так, якось, якось так. Подивлюся, я ще подумаю. У мене, ну, бажання є, планів є дуже багато, але часу для реалізації цих планів мені не вистачає. Е, як я вже казала, я подумаю, можливо, я почну в'язати павутинку. Хотіла б почати павутинку цю оливкову для себе мімозу. І хотіла почати, я вже починала, тобто зробити рестарт павутинки бежевої, такою, ну, гольфиком таким, павутинка гольфик, скажімо так. І чи це мені вдасться, <laughs> я не знаю, напевно, що ви побачите вже наступного тижня. Якщо не вдасться, то, звичайно, я покажу вам. І сонечко дуже гарно вийшло. Я сподіваюся, вам не дуже засвічує. І ви побачите, над чим я працювала протягом тижня і взагалі, чи мені вдасться попрацювати. Ну, я маю надію, що вдасться. На такій хорошій позитивній ноті я хочу з вами попрощатися. Хочу побажати вам міцного-міцного здоров'ячка, миру, спокою, тиші. І щоб всі ваші рідні і близькі були завжди поряд.
І хай у вас все буде добре. До нових зустрічей, на все добре. Усім пока!